Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. Вам вже відомо про першу східнослов'янську державу, яка називалася Київська Русь. Київські князі багато зробили для зміцнення та розширення слов'янської держави. Русь стала однією з найбільших держав тогочасної Європи. У 988 році відбулася значна подія в житті русичів. Вони стали християнами. Почалося будівництво храмів, монастирів, шкіл, бібліотек, розвивалася торгівля і ремесла. Давайте попрацюємо з історичною картою. Ось перед вами карта Київської Русі. Проводжу по кордонам. Ось у вас на карті зеленим кольором показана територія Київської Русі. І столиця Київської Русі, місто, навколо якого об'єдналися слов'янські племена, це місто Київ. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з темою «Суспільно-політичний устрій Київської держави 9-12 століть». І ви дізнаєтесь про те, хто керував слов'янською країною, на які частини поділялося суспільство Київської Русі у ті часи. Які ж основні верстви суспільства були в Київській Русі? Верстви суспільства – це групи населення із закріпленими за ними тогочасними законом правами та обов'язками, нормами поведінки та звичаїв. Ось ми бачимо, що на вищому щеблі суспільства стояв князь. Після утворення держави східних слов'ян відбулися значні зміни. Усі племена, які входили до складу Київської Русі, підпорядковувалися київському князю. Князь збирав данину з підкорених племен, організовував військові походи на ворогів, розглядав скарги, вирішував спори між людьми, карав винних, усі землі, міста і села держави належали князю. Якщо хтось із підкорених племен відмовлявся платити данину або піднімали повстання, то князь відправляв свою дружину на придушення покарання непокірних. Так? Тобто і дружина, давайте згадаємо, це хто? Це військо, да, князя, військо київського князя. Дружина допомагала князю не тільки збирати данину, а й управляти країною. Дружина поділялася на старшу і молодшу. До старшої дружини входили хоробрі, розумні, досвідчені воїни, які були радниками князя. Їх називали ось бояри. Так? За вірну службу князь дарував їм землі та міста.
Молодша дружина, називали дружинники, да, складалися з простих воїнів. Весь свій час вони проводили у підготовці до військових походів. Так, керував молодшою дружиною воєвода. Дружина була постійним військом князя. Після прийняття християнства з'являється ще одна верства суспільства, яка називається духовництво. Так, до них відносилися священники, так, служителі церкви і монастирів. Важливе місце займали і купці, так, міщани, купці. Купці – це люди, які займалися торгівлею. У часи Київської Русі вони були мандрівними. Тобто в одному місці вони купували різний товар, а іншому продавали. Вони торгували не тільки в межах Київської Русі, а й за кордоном. І ще в місті жили ремісники. Ремісники обробляли дерево, залізо, шкіру, глину, виготовляли різноманітні вироби. Основну частину населення Київської Русі займали селяни. Так? Вони називали тоді смердами. Крім вільних селян були ще й залежні, так, які працювали на князя чи бояра, це були челядь і холопи. Ось такі верстви населення були в Київської Русі. Так, ми сьогодні з вами познайомилися з новими словами, які потрібно запам'ятати. Значить, хто такий князь? Князь – це правитель держави. Старша дружина – це привілейована частина війська, яка складалася з бояр. Молодша дружина – це рядове військо. Воєвода – командир війська. Ополчення – це тимчасове військо із селян і ремісників. Духовництво – це служителі Бога, люди, які здійснювали службу при церквах і монастирях. Так, купці – це люди, які займалися торгівлею. Ремісники жили в містах, смерди – це вільні селяни, челядь, холопи – залежні люди, прислуга. Виконайте потім письмово завдання. Ось ми познайомилися з основними верствами населення Київської Русі в 9-12 столітті. Вам потрібно в зошиті намалювати цю схему, так, станів Київської держави і запам'ятати. Потім дати усно відповіді на запитання, користуючись тією інформацією, яка я вам надала, а також перечитавши електронний підручник. І виконати письмово завдання, перевірити свої знання. Виконати тестове завдання з двох питань, обрати правильний варіант відповіді і записати у зошиті.
Так, діти, давайте підведемо підсумок уроку. Протягом уроку що ви дізнались? Так, ми сьогодні з вами говорили про основні верстви населення Київської Русі в 9-12 століттях. І виділили, які стани були в суспільстві, хто очолював державу, хто допомагав князю. Так? І що вам сподобалося, чого ви навчилися і які ви висновки зробили з сьогоднішнього уроку, ви дасте усно відповіді на ці запитання. Так, чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!